Маленька курочка та Велика війна. Написала Дженніфер Бек, намалював Робін Белтон. На околиці села у Франції старий фермер тримав у своєму сараї курочок-бантамок. Це така карликова порода домашніх курей. Серед них була одна маленька курочка, яку іноді клювали інші. Їжі було мало, і вони не завжди ділилися із нею зерном, яке кидав їм фермер. Це був воєнний час. У старому кам'яному сараї луною відбивалися звуки важких танків, що котилися поруч, і гул солдатських черевиків, коли полк за полком марширував до поля бою простісінько через пагорб. Брязкіт кулеметної черги та спалах снарядів, що розривалися удалині, були частиною життя курочки з самого початку. Вона звикла до звуків війни. Більше вона боялася гострих дзьобів і пазурів деяких своїх приятелів по курнику. Бій перекинувся на село. Коли запах пороху почав розноситися по фермі, старий зібрав своїх найкращих тварин і приготувався перегнати їх у безпечніші землі, далі, на південь. Оскільки йому не вистачило місця для курей, фермер відкрив двері сараю і залишив їх на призволяще. Удень кури паслися на подвір'ї, а уночі поверталися до сараю ночувати. О, тобто усі, окрім найменшої курочки. Вона трималася окремо від інших, шукала їжу на сусідніх полях, а спати вночі вкладалася під заростями живоплота біля дороги. Однієї ночі пролунав оглушливий вибух. Блукаючий випадковий снаряд упав поблизу у господарський двір. Сарай розвалився на купу зламаних палок і зруйнованого каміння. А потім настала тиша. Уціліла тільки курочка під живоплотом, але вибух закинув її у кущі між гілками, і вона не могла вивільнитися. А сталося так, що вже наступного ранку рота солдатів рушила через село на поле бою. Вони прибули із країни на іншому кінці світу, щоб приєднатися до своїх союзників. У ті часи вони називали це Великою війною і вірили, що ця війна закінчить усі війни.
Солдати йшли довго, багато годин. Коли їм нарешті дозволяли трохи перепочити біля дороги, проносилося зітхання полегшення. Одним із наймолодших серед них був син фермера Артур. Йому подобалося фермерське життя, і ще рік тому він не від'їжджав від дому далі, ніж на сто миль. У зруйнованій війною Європі він часто відчував тугу за домом і страх, але намагався цього не показувати. Старші солдати постійно дражнили його через сором'язливість і спокійні сільські манери. Сидячи трохи окремо від інших, Артур дістав листівку, щоб підписати її та надіслати своїй родині додому. Він думав про свою юну племінницю, яка любила відвідувати ферму під час шкільних канікул. Артур щойно написав «Передай привіт Берті», коли помітив якийсь рух у живоплоті. Це була курочка, яку затисло між гілками. На той час вона була надто слабка, щоб видавати якісь звуки. «Спокійно, спокійно, моя маленька», – прошепотів Артур, тримаючи тремтячу пташку у руках і обережно протягнувши її крізь клубок колючок. Саме тоді старший офіцер крикнув «Все, народ, час вичерпано!» І солдати неохоче підвелися та почали шикуватися на дорозі. «Ану бігом сюди!» – наказав офіцер, коли помітив Артура, який стояв обличчям до живоплоту. Ну що мав робити Артур? Поспіхом він розстібнув товстий мундир кольору хакі і засунув маленьку курочку під куртку. Того вечора Артур погодував курку їжею, яку зберіг. Інші солдати хитали головами і сміялися з нього. «Яка користь тримати цю жалюгідну пташку?» – запитав один із них. «Та глянь, вона ж така худа, з неї навіть супу не вийде». «Якщо вночі вона почне куткудакати, я скручу її худу шию», – попередив інший. «Її звати Берта», – відповів Артур. «І їй потрібен хтось, хто буде за нею доглядати». Спочатку життя в окопах було не таким уже й поганим. Артур міг ділитися їжею із Бертою, і вона зміцніла. Солдати перестали дражнити Артура і побачили у Берті свій щасливий талісман, навіть допомогли йому зробити для неї курник.
Але бої загострювалися, їжі стало мало, і Артур із товаришами збирали для Берти личинок і черв'яків із багнистих берегів своєї глиняної в'язниці. І курочка їх нагородила. У розпал бурхливої битви, коли небо було охоплено вогнем, Берта знесла тепленьке коричневе яєчко. Коли Артур знайшов його, він пригорнув маленьку курочку до свого брудного піджака. Відтоді щоранку, на світанку, Берта зносила яйце для Артура та його друзів. Вони ділилися яйцями, частували тих, кому найбільше було потрібно. Протягом наступних жахливих тижнів курочка дала їм багато тем для жартів. «Ну, курка у траншеї – це все одно, що п'ять курок на фермі», – казали вони. Або «Одне яйце на день захищає від шоку». Та перш за все Берта подарувала солдатам мужність і надію. Ну, якщо курка змогла вижити та ще й несе яйця, казали вони одне одному, то, можливо, і ми переживемо цю жахливу війну. Нарешті фронт битви перемістився на північ, і бої почали наближатися до кінця. Артур і його товариші, що залишилися, змогли вибратися із залитих водою траншей і пробратися назад до табору, ну, приблизно милю по території, яку вони завоювали. Коли солдати перепочили і почали відновлювати сили, настав час іти. Вони попросили дозволити взяти Берту із собою додому. «Вибачте», – відповів офіцер, – «нам ще далеко. Ви повинні залишити її тут». Через кілька днів ті, хто залишився в Артуровому полку, знову пройшли повз господарський двір. Фермер повернувся і розвантажував свій віз. Берта виросла і тепер могла піклуватися про себе. Артур дістав маленьку курочку з-під куртки, і кожен із його товаришів по черзі з нею попрощався. Артур був останнім. Він прошепотів їй: «Дякую тобі, Берто. Живи тепер на волі у мирі». І обережно посадив її серед маків, що росли у полі біля живоплоту. Пройшло багато місяців. Солдати залишили Європу і на військовому кораблі вирушили додому. Коли вони нарешті дісталися гавані, причал був заповнений людьми, які чекали їх, щоб привітати. Родина Артура ледве впізнала високого молодого солдата, з яким колись прощалася.
Артур повернувся на ферму, а його племінниця Берта скоро знову приїхала під час шкільних канікул. Тепер багато курей ходило, паслося на подвір'ї. Артур показав Берті, як їх годувати і доглядати, і незабаром вони усюди слідували за нею. Артур ніколи не говорив про війну багато, але одного разу сказав своїй племінниці: «Я хочу розповісти тобі одну історію про курочку, яку звали Берта».